Є С затвердив сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Цей санкційний пакет охоплює широкий спектр сфер від тіньового флоту до міжнародних компаній, що допомагають Росії обходити існуючі обмеження. Санкції стали відповіддю на зростання і зростаючі виклики, пов'язані з російським обходом вже існуючих обмежень, зокрема через треті країни та приховані схеми транспортування нафти. Основні пакети сімнадцятого пункту, їх декілька, і про все це ми більш детально зараз будемо говорити з Іваном Усом, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук. Вітаємо вас у нашому етері. Дякуємо, що доєдналися, і дякуємо, що наголосилися відповісти на наші всі питання щодо санкцій на Росію. Доброго вечора вам.
Доброго дня, да, доброго дня, студія. Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Тож, давайте невідкладно будемо говорити про те, наскільки якісним цей сімнадцятий пакет санкцій є і чому саме ці пункти увійшли у а, безпосередньо сімнадцятий пакет. І почнемо, напевно, з тіньового флоту, адже вже маємо декілька м, а, таких вагомих коментарів з того приводу, що не весь все одно а, тіньовий флот попав під санкції, все одно він функціонує. Тож, давайте розбиратися, що відбувається.
Ну, насамперед слід розуміти, що не слід очікувати від всіх пакетів санкцій якогось такого миттєвого і летального для російської економіки ефекту. Тобто, взагалі, всі ці санкції, вони побудовані по принципу тисячі мілких надрізів. Коли один надріз, він нічого не дає, а сукупність надрізів, вона, власне, призводить до того, що у економіки виникають великі проблеми функціонування. І коли ми говоримо про тиск на санкційний тиск на Росію на сучасному етапі, слід розуміти, що через риторику президента Сполучених Штатів Америки у Росії з'явилось таке відчуття, що ось-ось і всі санкції з них знимуть. І вони впевнені в тому, що Європа буде йти в фарватері Сполучених Штатів Америки, що якщо США не накладають санкції, то Європейський Союз також не буде це робити. Але що ми маємо на практиці? Ми маємо оцей сімнадцятий пакет. Причому прошу відмітити, що чи не вперше ще до прийняття пакету санкцій вже йшла мова про наступний вісімнадцятий пакет санкцій. Тобто ще нема сімнадцятого, вже мова йшла про вісімнадцятий. Чому? Тому що треба демонструвати Росії, насамперед російській еліті, як головним реципієнтам цієї інформації, що оце продовження агресивної війни з боку Путіна, воно буде все більше ускладнювати їм життя, ускладнювати життя їх компаніям і можливості для них заробляти гроші.
Тобто я взагалі розглядаю всі ці санкції як підштовхування російської еліти до використання так званої історичної табакерки, тобто коли оточення тоді російського царя і саме через вбивство царя коригувало політику своєї держави. Тобто, як на мене, такі натяки є російській еліті. Ми розуміємо, що там в Росії все контролюється і не так, що це легко зробити, але тим не менше, ось елементарно навіть зараз чергове розширення а, санкцій на танкери, які відносять до тіньового флоту, тобто ще більше збільшено їх перелік. Ми розуміємо, що їх дуже багато в світі. Хтось сказав, що в Росії приблизно, Росія користується послугами приблизно вісімсот а, різних танкерів, тому, безумовно, не так легко їх всі відслідкувати, зрозуміти, що вони дійсно є складовою необлікованого, тобто тіньового флоту. Але ми бачимо, що санкційний тиск продовжується, що слідкують за тими кораблями, танкерами, верніше, які курсують з і до Росії. І що я єдине чекаю від Європейського Союзу, це зміна протоколів поведінки у Балтійському морі, збільшення можливостей юридичних складових затримки всіх танкерів, які так чи інакше пов'язані з Росією, в акваторії саме Балтійського моря. Чому? Тому що ми розуміємо, що Росія або через Чорне море постачає нафту до інших країн, або через Балтійське море, або через північний шлях, він найдовший, найдорожчий. Але якщо Росію примусити користуватися лише ним, то торгівля нафтою для Росії буде не просто ніж нічого не приносити, вона буде для неї збиткова.
Пане Іване, от ви говорите про те, що коли був підписаний сімнадцятий пакет, ми вже говорили про вісімнадцятий пакет. У зв'язку з цим до мене, до вас у мене питання. А навіщо ось так, знаєте, так, умовно кажучи, любити свою собаку, що відрізати хвіст отой по сантиметру? Чому не можна ввести такі санкції, які були б дієві і які б, знаєте, не саме не ситуацію, яка тисяча порізів маленьких, а саме один, але суттєвий і так, щоб Росія настільки його відчула, що, ну, можливо, деякі сфери економічного життя просто схлопнулися саме вже в Росії. Чому так відбувається?
Ну, по-перше, лягушки, як то кажуть, готують повільно. Тобто це для того, щоб, знаєте, якщо усі санкції одразу запровадити і ефекту від них не буде, то Росія скаже: слухайте, ну ви проти нас всі санкції запровадили, чого нам хвилюватись, вони на нас не впливають. До речі, як людина, яка постійно присутня в просторі, медійному просторі арабського світу і постійно дебатує з представниками країни-агресора, то вони кажуть: ну дивіться, ну санкції ж на Росію не впливають, у нас в Росії четверта економіка в світі. Тобто нам нічого не страшно. І ось, як на мене, розподілені ці санкції так, щоб казати, ви знаєте, а це не все, а завтра буде складніше, а далі потім. Тобто відчуття постійної напруги, що постійно щось буде ще гірше. Це по-перше. По-друге, це дійсно санкції запроваджуються по мірі готовності країн запровадити їх. Адже дехто купує у Росії ту ж саму нафту, ті ж самі енергоресурси. Дехто заробляє гроші на, наприклад, перевезення російської нафти. От знаєте, зараз міністр закордонних справ України пан Сибіга, він сказав, що Є С встановив планку для Росії на рівні тридцять доларів. Але ж давайте згадаємо історію. Коли з'явились чинні шістдесят доларів? Вони з'явились в грудні дві тисячі двадцять другого року. І коли вони з'явилися, я чітко пам'ятаю, що одразу казали, що ми переглянемо, наші партнери казали, що переглянемо цю ціну через два або три місяці. Зараз ми з вами на завершенні травня дві тисячі двадцять п'ятого року. З грудня двадцять другого року жодного перегляду не було. Чому?
Чому?
Тому що Греція та інші країни, які надають свої танкери для перевезення російської нафти, казали, що дивіться, якщо ви зараз встановите планку нижче шістдесяти, то Росія повністю буде користуватись послугами тіньового флоту. Вона не буде просити офіційні танкери, які офіційно зареєстровані, перевозити свою нафту. Єдине, що зараз ситуація змінюється не тому, що там санкції, скажімо так, можуть погірш... санкції погіршити російське життя, а ринок погіршує це життя, тому що зараз світові ціни на нафту, вони і на Brent колишаться в коридорі шістдесят два шістдесят п'ять доларів за барель. А оскільки Росія продає не, на, не нафту марки Brent, а нафту, яку відносить до марки Urals, а вона традиційно з дисконтом продається, то на неї ціна вже п'ятдесят три п'ятдесят п'ять доларів за барель. Для Росії це, до речі, дуже неприємна історія, тому що тут, коли мова йде про ціну, скажімо так, біля п'ятдесяти доларів за барель, то згадується, що собівартість російської нафти оцінюється в коридорі між сорока п'ятьма та п'ятдесятьма доларів за барель. Тобто, якщо ціна п'ятдесят і нижча, це означає, що Росія елементарно на ній не заробляє. Вона або компенсує все, що витратила добичу цієї нафти, або більше навіть втрачає на нафтовому бізнесі, адже за кожний проданий барель нафти вона витрачає на його власне видобуток більше грошей. Тому, власне, через неготовність окремих партнерів, через бажання розтягнути цей період, для того, щоб постійно казати російській еліті, що дивіться, що ми запровадили сімнадцятий, далі буде, можливо, ну, верніше, неможливо, а точно буде вісімнадцятий, його проскокувати не будуть. Єдине, що також слід Європейському Союзу, оскільки зараз починається робота над вісімнадцятим, згадати певні, скажімо так, поступки, які вони робили для Росії за власне, запровадження перших пакетів, за, до речі, якщо я не помиляюсь, двадцять другого лютого, тобто за два дні до початку повномасштабної війни, був перший пакет санкцій, саме за визнання Росії тоді Луганської та Донецької Народних Республік. Це був перший пакет, а далі, коли Росія розпочала війну, повномасштабно вже був другий пакет. Тим не менше, треба, скажімо так, постійно казати, що ось певні виключення, які були, їх треба коригувати. Насамперед, виключення, яке, як на мене, давно вимагає того, щоб його повернули, як воно було апріорі, це заборона на постачання в Росію всіх підсанкційних товарів, включно з територією Росії, яка є анклавом в Європейському Союзі, я маю на увазі Калінінград. Адже якщо виконувати санкції, то Калінінградську область взагалі нічого не можна постачати. А тоді, нагадую, Росія домовилась з Є С, що буде певний перегляд цього пункту санкцій, і сказала, що давайте так, що автомобільними шляхами не можна, а залізницею можна. І це, це виключення з'явилося ще влітку двадцять другого року, і воно так і не змінилося, як на мене, його треба переглянути, щоб Росію ставити перед вибором. Або вона припиняє свою агресію, компенсує Україні збитки, або для неї буде нереалістичним утримувати свою Калінінградську область.
Пане Іване, а чи немає у вас е, такого відчуття, що жорсткість цих санкцій саме нівелюється необов'язковістю їх виконання? І от скільки б ми з вами зараз не говорили в теоретичному вигляді, наскільки жорсткими мають бути санкційні обмеження, але тим не менш, якщо Росія може просто піти і договоритися, то в принципі це взагалі має сенс?
Ну, слухайте, по-перше, треба домовлятися, домовлятися теж, скажімо так, іноді вимагає суттєвих ресурсів. А по-друге, абсолютно все їм не скостять. Так, дійсно, Росія дуже часто домовляється про перегляд. Давайте згадаємо турбіни Siemens, також історія двадцять другого року, коли санкції забороняли це робити. Але так, так стало, що Європейський Союз просив Канаду порушити санкції, запроваджені Європейським Союзом. Тобто це була певна така незрозуміла історія, тим не менш ми бачимо, що неготовність до кінця йти на санкції проти Росії, як, до речі, і неготовність виконувати домовленість міністра фінансів Великої Сімки свого часу про торг-, повне торгівельне ембарго з Росією, цього нема. Як і нема, до речі, ще однієї домовленості міністрів фінансів Великої Сімки. Нагадую, що це вже десь більш ніж півроку тому було, коли вони домовились, що а якщо раніше а, верніше, за чинними санкціями є заборона для продажу, будь, для перепродажу Росії, верніше, будь-яких товарів підсанкційних для неї, адже спочатку запровадили санкції, Росія казала: добре, але ми будемо купувати через фіктивні фірми, наприклад, в Казахстані товари, перевозити їх російською територією, і там вони будуть лишати. Після цього, цього було коригування, що заборона транзиту російської території. Потім Росія сказала: добре, тоді ми, скажімо так, відкриваємо свої фірми в країнах інших дружніх Є С і купуємо підсанкційні для нас товари, а потім ці фірми продають нам ці товари. Тобто перепродаж Росії. Це також заборонили. Але що Росія робить? Вона відкриває дві фірми. Одна фірма в країні, яка там купує Є С, інша це така собі прокладка, а далі ця фірма-прокладка продає Росії, тобто виконується вимога щодо неперепродажу Росії. Але що пропонують міністри фінансів Великої Сімки, щоб компанія-постачальник підсанкційного для Росії продукту гарантувала те, що він не потрапить до Росії. І якщо він таки потрапить, якщо це буде встановлено, це повинно мати негативні наслідки для компанії, яка це зробила. Як на мене, якби, якби оце рішення Великої Сімки також було втілено в життя, Росії було б складніше оминати ці санкції, які є, бо більше це було б дорожче. А дорожче, знаєте, коли російський бюджет, м'яко кажучи, і так не в ідеальній формі, і коли е, дефіцит бюджету вже майже зрівнявся, я думаю, по завершенню травня навіть буде більшим за ліквідну частину Фонду національного благополуччя, то Росії вже в цьому році прийдеться робити вибір: або продовжувати війну, або зупинити виплату пенсій зарплат бюджетників.
Пане Іване, чи не здається вам особисто про те, що коли Європейський Союз прописує санкційні якісь обмеження для Росії, він навіть не уявляє, з чим має справу? Тому що, от слухаючи вас зараз, в мене просто таке постає питання, що е, наскільки ж це має бути людина не спорчена, знаєте, і люди ті, які живуть у правовому, в правовій державі, і які е, е, слухають закон і живуть по закону, щоб от настільки не, не змогти е, зрозуміти, що е, обійти ці сімнадцять, двадцять, двадцять вісім пакетів санкцій, в принципі, буде доволі просто. Чи не складається у вас такого враження?
Ну, безумовно, знаєте, проблема Європи, що, знаєте, ось я постійно нагадую статтю пана Шаппса, це свого часу міністр оборони Великої Британії, ще в уряді Ріші Сунака, тобто попереднього уряду Великої Британії, він в січні ще дві тисячі двадцять четвертого року сказав таку фразу, що Європа повинна зрозуміти, що епоха війн – це не в минулому, це сучасність, в якій ми живемо. Тобто для Європи, ну ось ми запровадили санкції і жорсткого моніторингу за їх виконанням, за тим, як вони обходяться Росії, як на мене, ще нема. Тобто, здається, що галочку поставили, що ось санкції є, все. А їх треба, за ними треба слідкувати, треба мати штат співробітників, які це роблять. Власне, от зараз а, проблема в Сполучених Штатах Америки, що через оптимізацію державного апарату звільняються люди, які, власне, слідкували за тим, щоб санкції працювали. Це не означає, що ЄС за ними не слідкує, але все ж таки треба прискіпливіше до цього ставитись питання і розуміти ось те, про що постійно, про що, власне, вірніше, сказав пан Шац, що Європа вже в війні. І це не якась там гра, яка допоможе Європі сприяти перемозі України. А це дії, які сприятимуть тому, щоб агресія, яка зараз є в Україні, не перейшла до Європи. Бо Україна зараз повністю повторює долю Угорщини тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли а, голова місцевої радіокомпанії за хвилин п'ять до того, як його застрелили російські, радянські тоді ще військові, сказав відому фразу, що передайте їм, що ми гинемо за себе і за Європу. І ось Україна зараз, як Угорщина п'ятдесят шість, ми гинемо не лише за себе, ми гинемо за те, щоб далі ця війна не прийшла в Європу.
Пане Іване, як вважаєте, що має бути і увійти у вісімнадцятий вже пакет санкцій, у, е, враховуючи, що є вже сімнадцять, і що з цього, ну так чи інакше, воно вже почало працювати і працює, де, деякі навіть добре працюють санкції. Тож, що буде далі тепер?
Далі дивіться, врешті-решт, після особливого досягнення домовленості між Угорщиною та е, Єврокомісією, що у разі санкцій проти Росатому вони не будуть поширюватись на Угорщину, враховуючи цей момент, як на мене, настав час, врешті-решт, запровадити санкції проти Росатому. Так, Росатом буде співпрацювати з Угорщиною, але тим не менше з іншими країнами ЄС, особливо з фінансовими центрами, де Росатом може мати або рахунки, або мати контрагентів, яким він сплачує гроші, ось цього в нього не буде. Тобто тут це назріле питання. А далі питання щодо ось Калінінград, я постійно повторюю, що треба повернутися до попереднього тиску. А що стосується а, діяльності російських медіа, там потрошку їх закривають, але, як на мене, все те, що працює в ЄС, а також діяльності певних блогерів, які знаходяться на території Європейського Союзу, але риторика яких сприяє підриву обороноздатності ЄС, тобто направлена проти ЄС, тут також з цими людьми треба боротися і слід також поширювати санкції на них, а особливо в частині блокування їх банківських рахунків, щоб вони розуміли, що їхня проросійська риторика буде означати, що вони будуть втрачати доступ до своїх заощаджень в банках, що навряд чи комусь сподобається.
Пане Іване, а чи є якісь санкції, які зараз от необхідні і економічно логічні, але Євросоюз каже ні, щось, ну, поки що ми ще, знаєте, ми ще не дійшли до такого стану, щоб от вже отуди бити. Що такого є? Чи можемо говорити про це?
Безумовно, то повне торгівельне ембарго, про яке багато говорять, але ЄС не готовий. Він каже, що ми багато чого купуємо і Росії. Дивіться, тринадцять відсотків імпорту Європейським Союзом природнього газу в дві тисячі двадцять четвертому році – це імпорт з Росії. Тобто виходить так, що він, російські, принаймні ресурси, російська нафта, газ, вони потрібні Європейському Союзу, і тому Європейський Союз не готовий відмовлятись від них. І тут, на жаль, ми спостерігаємо за цією історією. Єдине, що, знаєте, зараз, поки від Дональда Трампа лунають заяви, що він не хоче запроваджувати санкції проти Росії, паралельно ж розвивається історія з законопроектом Ліндсі Грема. І цей законопроект нікуди не зник, вже з'являються обережні такі передбачення, скажімо так, що Трамп далі буде відмежовуватись від війни з Росією проти України, а переделеговувати цю функцію Ліндсі Грему. І Ліндсі Грем буде разом з Марко Рубіо, а та, також Кітом Келлогом відігравати більш важливу роль. А тут же найцікавіше, що розробив власне Ліндсі Грем спільно з Річардом Блюменталем, це сенатор від Демократичної партії, це е, проект щодо запровадження п'ятисотвідсоткових мит на продукцію тих країн, які купують у Росії нафту, газ, уран, там інші сировинні товари. Я розумію, що навряд чи цей законопроект пройде, бо, по-перше, це означає проти Європейського Союзу запровадити ці мита, проти Китаю, проти Індії. Але сама ідея щодо підвищених мит на продукцію країн, які купують у Росії, тож насамперед нафту і газ, буде означати, що в Україні з'явиться демотивація купувати щось у Росії, взагалі буде ставитись до Росії як до прокаженої, тому що будуть розуміти, що ці контакти для них будуть означати підвищені мита на ринку США. Вони точно цього не хочуть. І ось це те, що спільно можна пропрацювати Європі і США, щоб, наприклад, на Європу це не поширювалось, проте Європа також повинна зробити певні кроки назустріч США, можливо, дещо визначити кількість того, що вони можуть купити у Росії, і більше за якою ці самі мита будуть стосуватись також і Європейського Союзу.
А як вважаєте, чи буде, чи стане політичної волі на це?
Поки що не відчуваю, кажу чесно, що в мене немає відчуття, але паралельно я ж кажу, що я дивлюсь оцю гру, яка, як на мене, все, все більше розгорається. Це коли Трамп каже одні речі, а Сенат починає казати, а у нас взагалі-то є альтернативне бачення, і ось чи, чи, Власне, мої очікування, що в певний момент Трамп скаже, все, я більше не займаюся війною Росії України, і паралельно з'явиться той же самий Ліндсі Грем і скаже, ну, оскільки Трамп більше цим не займається, воно делеговано це питання комусь іншому, наприклад, тому ж Кіту Келлогу, то ось ми в погодженні з Кітом Келлогом зараз почнемо потрошки запроваджувати ці санкції. Це те, що я очікую, ну поки що, повторюсь, в мене немає відчуття, що є на це політична воля, але це не означає, що вона не з'явиться в найближчий період.
Пане Іване, дуже дякуємо вам. Знаєте, поки що не, ну, не сильно оптимістично це все звучить, і поки що ми говоримо про це більш, знаєте, про наш біль і про те, чого б нам хотілося від цих санкційних пакетів, але тим не менше йдемо нам своє робити. Пан Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому включенні, і з ним ми говорили про санкційні пакети відносно Росії, як вони діють, ці санкції на нашого клятого ворога. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Ну і прощаємось з вами.